Усім доброго дня! Сьогодні середа і сьогодні тридцять перша річниця незалежності нашої неньки України. Україна зараз переживає дуже важкі часи. І сьогодні вперше за незалежність України робочий день. І сьогодні ми його не дуже святкуємо. Але ближчим часом ми будемо святкувати не тільки День Незалежності, а день нашої перемоги над російським окупантом. Путін та його посіпаки розв'язали дуже безглузду війну. І замість того, що вони хотіли захопити Україну за три дні, вони добиваються і доб'ються того, що Росії більше не стане на карті світу. І наші внуки та правнуки, коли почують слово «Росія», вони будуть запитуватися: мамо, батько, а що таке Росія? Де таке є? А нігде. Я хочу вас привітати зі святом Незалежності. Бажаю кожній родині в Україні мирного неба, непохитної віри, сімейного затишку та щасливого майбутнього у вільній процвітаючій країні. З Днем Незалежності!